Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку тумбочку. Вона в мене є дубова, ну і виконана вона не по всіх столярних канонах. І хочу вам так сказати, що вона вже доволі старенька і доволі довго служить вже нам. Якщо я не помиляюся, вже їй 13 років. Можливо, навіть трошки більше. Ну, все-таки за той час використання все в ній нормально. Ну, є деякі моменти, які є недобрі і неправильні. Ну, це на рахунок завіси, ну, та якби дверцят. Тут спочатку були не такі завіси, ну тут, коротше, деякі моменти я упустив. Ну, на той час в столярці я був недовго, я тільки розпочинав столярну справу, ну і деякі моменти я опустив. Але, що цікаво, в той момент я якраз робив на роботі, і в мене була можливість деякі моменти використати на та якби професійному обладнанні. Як бачите, у нас фасади сформовані все доволі класненько і правильно по всіх столярних принципах. У нас йде всередину вставка фільонка, ну а обв'язка зроблена, ну та якби обратними фрезами, як кажуть, ну, фасадними фрезами, ті, які підходять на двері. Все чітенько, доволі цікаве рішення тут було прийнято на рахунок мікрошва. Він використаний ножовкою, тому що фреза на той момент не мала такої функції. Ну, звичайною ножівочкою прорізано, і не дивіться, використання, все окей. Звісно, це вже тумбочка перетерпіла і багато в нас переїздів вона, і ударів, того всього, але вона ну, доволі себе файно показує. Бокову стіночку я також використав методом фасадної обв'язки, і вона, дивіться, працює відповідно, працює класно. Помилки, які я зробив. Помилка з кришкою. Ну, на той момент я кращого рішення не побачив, як просто кришку зафіксувати на саморізи, зверху на саморізи до основи. Як бачите, використав звичайні дубові шканти, позабивав. О, ну і що хочу сказати, піднялись вони, ну, буквально на міліметр, тако палець зачіпає і все. А так, доволі все класненько функціонує і працює. І що цікаво, багато хто скаже, ну такий метод не працює, порве столешницю. Дивіться, ніде немає тріщини, на склейці ніде немає тріщини. Ось тільки в цьому місці є маленькі тріщини і тут. Але це в зв'язку з тим, що було брак матеріалу. Я як зараз пам'ятаю, що я працював, ну, в допусках там в мене був максимум 2 см. Ну, так якби не вистачало матеріалу. О. І з цієї сторони от все класненько, тут якраз і матеріал більш це був відповідніший, ну, але все рівно тут є, ну, це тріщини від сушки матеріалу. Але так, все чітенько працює. І хтось каже, ну такі з'єднання, вони не є столярні, вони ніяк не підходять для столярних виробів. Але от як бачите, вони працюють, таке просте з'єднання і працює. Звісно, на сьогоднішній день я би просто дав би під низ, так як я працював, робив в цьому місці, дав би декоративну накладку на сам корпус і закріпив би по кругу корпус, скріпив би. Ну і вже кришку просто прикріпив би до тієї декоративної накладки. І я думаю, воно буде працювати. Ну, стільки років працює. Низ, бачите, виконаний теж таким самим методом, просто прикрутився до бокової стінки і стоїть, і працює. Звісно, там я не доопрацював. Були в мене задумки, так воно, і дивіться, так воно ті задумки і не, як там, <laughs> я їх ще по цей день не зробив. Я хотів зробити по кругу такий декоративний штапік, ну, просто його прикріпити. І це все діло перекрити. І так воно ось скільки років і ніяк не доробляється. Ну, <laughs> маємо те, що маємо. Ну, таке буває. Якщо зразу не зробив, то вже потім тяжко доробити. Хоча б, якби в мене та якби вистачало матеріалу, то я би даже просто більшою фрезою зняв би на низові фаску, і воно теж було би дуже-дуже класно. Але сама основна суть, оці методи та якби кріплення, вони не є столярні, ну бо всі кажуть, так не можна кріпити, не буде служити у вас та тумбочка. Служить, і дивіться, і доволі адекватно служить. Скільки кажу, скільки вона вже натерпілася, ця тумбочка, і все чітенько. І от є моменти, Момент розсихання, ну, буквально 3 мм. Фільоночка зіграла. Але, ну, рахуйте, скільки років цій тумбочці. І матеріал також, ну, не підбиралось, не вибиралось. Був сучок, він залишився. Була от якась там серцевинка з тріщинами, вона залишилася. Нічого тут не вибиралось так, як зазвичай стараються все вибратись. Деякі моменти, ось як бачите, просто розрізав, назад склеїв. Тут от також, дивіться, серединка, склеїв, все чітенько. На сьогоднішній день всі стараються там вибрати ідеальне, чистесеньке, рівнесенько. Я хочу сказати, що отакі моменти доволі класно, наоборот, вписуються в, ну, та якби в сам виріб. Даже якщо подивитися на столішницю, вона, бачите, вона от підбиралася, щоб була чистіша. О, ну, та якби, щоб було менше сучків, ну, щоб максимально нічого не було. Але, ну, як бачимо, і в такому вигляді все класненько. Така ось, друзі, історія про таку дубову тумбочку. І я вам скажу, і служить вона, і служить, і ще вона буде служити не один рік.